Привіт, друзі! Сьогодні наша розмова буде досить серйозною, адже ми будемо говорити про поліомієліт. На початку та всередині двадцятого століття поліомієліт був одним з найстрашніших захворювань у світі, після якого сотні тисяч дітей назавжди залишались паралізованими. Припускають, що поліомієліт існує вже тисячі років, а згадки про цю хворобу знаходять на зображеннях стародавніх єгиптян. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році англійський лікар Майкл Андервуд спробував дати перше клінічне описання поліомієліту. Згодом через п'ятдесят років Якоб фон Гейне провів систематичне дослідження та довів, що захворювання є заразним. Проте цих знань було замало, щоб зупинити жорстоку ендемію, яка несла з собою параліч та навіть смерть. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Джон Ендерс та Томас Веллер виділили живий вірус, завдяки чому в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році світ отримав першу вакцину проти поліомієліту, яку розробив доктор Йонас Солк. Проте наявності лише самої вакцини недостатньо. Для ефективної ерадикації вірусу та захисту від хвороби потрібне охоплення вакцинацією на рівні не менше, ніж дев'яносто п'ять відсотків населення. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в світі було більше ста двадцяти п'яти ендемічних країн, майже триста тисяч випадків паралітичного поліо на рік, понад тисячу випадків на день. В тому ж році Всесвітня асамблея охорони здоров'я прийняла резолюцію щодо глобальної ініціативи з ліквідації поліомієліту. Це дало результати. І вже у дві тисячі другому році Всесвітня організація охорони здоров'я сертифікувала європейський регіон як такий, що вільний від поліомієліту. Та чи дійсно світ викорінив поліо і нас він більше не лякає? Дійсно, глобальна захворюваність знизилась на дев'яносто дев'ять відсотків. Проте дикий поліовірус продовжує циркулювати щонайменше в двох країнах – Афганістані і Пакистані. А в дві тисячі двадцять першому році спалах поліомієліту зафіксували і в Україні. Симптоми хвороби з'явились у невакцинованого хлопчика – млявість та зниження рухової активності м'язів ніг. Це типові прояви поліомієліту. Окрім цього, у разі паралітичного поліомієліту можуть спостерігатися такі небезпечні симптоми, як атрофія м'язів, розлади дихання та ковтання. Ми маємо ефективний метод профілактики, проте ліків від цієї хвороби не існує, адже вірус уражує нервову систему та руйнує рухові нейрони, які відповідають за активацію скелетних м'язів. Ці нервові клітини не відновлюються, а уражені м'язи втрачають свою функцію. Цей стан також відомий як гострий вялий параліч. Найефективнішим способом попередження поліомієліту є вакцинація, завдяки чому імунна система навчається розпізнавати вірус.
У разі інфікування це захищає людину від поліомієлітного паралічу, запобігаючи поширенню вірусу в нервовій системі. В Україні спостерігається зниження рівня вакцинації проти поліомієліту, хоча це єдиний спосіб вберегтися від катастрофічних ускладнень захворювання. Так, завдяки вакцинації сьогодні понад двадцять мільйонів людей мають змогу ходити. В іншому разі на них би чекав параліч. Деякі інфекційні захворювання перестають нас турбувати. Та не через те, що вони зникли, а тому, що ми спільно підтримуємо рівень імунізації. Ми зобов'язані пам'ятати про поліомієліт, щоб він забув про нас.